Ну що, коротше, хейт — це моя друга справа. А так як всі в соцмережах захейтили цей фен, тому я його вирішила придбати. Ну, взагалі мені потрібен був фен для того, щоб сушити собаку. У мене ще є фен-щітка від Цекотеку, вона мені дуже подобається, але зараз з частим відключенням світла. І тим, що вмикають в нас світло і вимикають його, я не завжди встигаю висушити волоси фен-щіткою, там 1000 десь ват в ній, але ну, приблизно там хвилин 20 я нею сушу, якщо висушити, щоб корінь волосся, бо все ж таки зима, і підкрутити їх. Тому я вирішила все ж таки, що мені потрібен фен, який зможе трішки підсушити волоси, висушити коріння волос і вже потім там феном їх підравнювати. І придбала я все ж таки цей фен. Він зараз мені обійшовся в 500 гривень. Коштував він тоді в Комфі десь гривень 600 без знижки. Тому давайте подивимося, що там всередині. Зразу скажу, він зроблений з такого собі пластику. Ну, якби що ми хочемо за ці гроші. Ну, колір в нього досить такий приємний. На вигляд він виглядає ніби з металу, з такого навіть дорогого з металу. Там є ще насадка для сушіння. Я його вже просто розкривала, тому так не дивіться. Для сушіння волос, ну, вона просто вставляється, вона не на магніті. Бо я дивилася, що в деяких на оглядах на магніті була ця насадка. Ну добре, це вже таке. Ну, це буде не просто огляд на фен, а я хочу його порівняти зі своїм стареньким феном від Phillips. Він тут 220, 2200 Вт. Він термопротект, але йому вже років, мабуть, 6, якщо я не помиляюсь, якщо не більше. Ну, саме як він сушить волосся, мені подобається. І якби сушить волосся на повну потужність, хоча кажуть, що це не дуже корисно, ну, мені чим швидше, тим краще, бо я не люблю це все там дуже повільно робити. Тому будемо порівнювати цих двох красунчиків. Я зараз засіку таймер. Я хочу одну половину голови сушити оцим феном від XO. Я не знаю, хто його виробляє. Написано XO, пусть буде XO, тут 1600 Вт. І від Philips такий. Тут 2200 Вт. Ну що ж, поїхали. Дивіться, я засікаю таймер і включаю фен. І починаю сушити цю половину волосся.
На те, щоб сушити було цю половину волосся. У мене коріння сухе, по волосам воно сухе, ну, висушене, так, я чую, що воно сухе. Тому хвилина, господи, я не зупинила його, забалакалася з вами. Хвилина 8 секунд, рівно, щоб в мене було одну половину голови висушити. Ну що, таймер вмикаю і на повному потужності його вмикаю. І буду сушити всю половину волосся. Десь хвилина 23 секунди в мене вийшло, щоб висушити всю половину волосся феном від Phillips. Ну, у мене сухе коріння. Я вам можу сказати, на оцю половину волосся феном від Phillips в мене вийшла хвилина 20, щоб висушити. Що я вам про цей фен можу сказати? Купувала я тож його років 8 тому, повторюся ще раз. На той момент він десь вартував, ну, 2 чи 3 тисячі гривень. Тобто це був у нас десь 14-й рік. Ні, навіть десь, ну да, десь в 14-му році я його купувала. 14-15 рік, і він вартував 2000 гривень. На той момент це був досить такий бюджетний фен. Цей же я придбала зараз за 500 гривень. Я можу сказати, що він дуже легкий в порівнянні, якщо з Philipsом, насправді його дуже легко тримати в руці. На моє здивування, хоч тут і більша потужність, ну, знову ж, дивлячись на те, що він вже роками пропрацював, то для нього це норм, що він за хвилину висушив половину голови. Ну, в мене коротке волосся, але все одно він якби справився. Але на моє здивування, що цей легенький такий фен з 1600 Вт потужністю, він також за хвилину справився, щоб висушити цю половину волосся. Тобто в мене на повну голову до повного висихання, ну, зрозуміло, що це буде не укладка, не якась нічого такого, вийшло в 2 хвилини. Ну, при відключенні світла це зовсім даже і непогано на даний момент. Тому пишіть відгуки, може хтось користувався цим феном, як з часом він ламається чи не ламається взагалі, якби, як у вас з сушінням волосся.